Був обстріл росіян, які обстріляли Київ. Я живу в гуртожитку, який знаходиться біля цього місця. І ну, це було дуже гучно, це було дуже страшно, це неописуємо. Це було, ну, жахливо.
Чергова атака російських варварів. Ми бачимо в Солом'янському районі велике руйнування. Ми сподіваємося, що під завалами не буде знайдено загиблих, але виключати цього не можемо, що кількість загиблих може збільшитись. Зараз працівники ДСНС працюють для того, щоб максимально швидко розібрати завали. Штаби розгорнути, надаємо допомогу всім постраждалим, всім, хто звертається, прохання розгорнути штаби в кожному із районів нашого міста, там, де є надзвичайні ситуації.